Вітаємо вас на каналі Національного заповідника "Гетьманська столиця". Сьогодні наш відеосюжет присвячений реконструйованій похідній кузні доби гетьмана Івана Мазепи. У часи гетьмана Івана Мазепи Батурин був важливим військово-політичним центром української держави. У місті розташовувався арсенал, де зберігалася зброя та військове спорядження, а також його ремонтували. Для цього були залучені значні штати ремісників та майстрів. Чільне місце серед них посідали ковалі. Як відомо, особисто Іван Мазепа сприяв розвитку артилерії в українській козацькій державі, яка стала воєнною опорою при виборюванні незалежності від Московської держави в часи військово-політичного виступу 1708 року. До нашого часу жодної оригінальної похідної кузні не виявлено в українських музеях. Також досі не виявлено жодного зображення, як саме виглядала кузня доби Гетьманщини. Однак вони неодноразово згадуються в архівних матеріалах того часу, описах майна Генеральної військової артилерії. Історики заповідника підготували проєкт реконструкції похідної кузні за зразком шведської, яка належала королю Карлу XII і повністю збереглася з часів Північної війни. Вона наразі представлена у зібранні музею шведської армії у місті Стокгольм, Швеція. Безпосередні роботи з відтворення кузні для виставки здійснив батуринський майстер, історик за фахом Андрій Донець. Як бачимо, похідна кузня розташована на спеціальному дерев'яному возі, завдяки чому ми можемо уявити, як саме лагодили зброю в похідних умовах. Також відбувалося виковування кінської зброї, ремонти гарматних лафетів. Як повідомляють тогочасні джерела, щоб транспортувати таку військову похідну кузню, було потрібно від 5 до 10 коней. Як і будь-яка стаціонарна кузня, похідна кузня була оснащена спеціальним горном. Горн є невід'ємним елементом її роботи. Саме в ньому нагрівався метал. А як же підтримали вогонь в горні? А допомагали в цьому спеціальні міхи. Вони були своєрідними повітряними насосами, що складалися з двох або більше великих шкіряних або полотняних мішків, з'єднаних дерев'яними рамами. Коли міхи стискалися, то вони виштовхували повітря через спеціальне сопло, яке спрямовувало його у вогнище горна. Для похідної кузні використовували й ковадло. Воно слугувало твердою поверхнею для кування металу, формування його в потрібну форму.
А доповнює похідну кузню ряд цікавих предметів. Це різноманітні ковальські інструменти, кліщі, кочерги, зубила, обценьки та молоти різних форм. Реконструйована похідна кузня часів гетьмана Івана Мазепи – це центральний експонат на виставці «Арсенал», що нещодавно була відкрита на території цитаделі Батуринської фортеці. Тож запрошуємо вас відвідати музеї Національного заповідника «Гетьманська столиця» та через унікальні історичні артефакти відкрити для себе славну добу Гетьманщини. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої щирі коментарі.